Визначений час для його приходу. Послухайте, друзі, місце Божого Слова. Але коли прийшла повнота часу, Бог послав Сина свого, який народився від жінки, народився під законом, щоб викупити тих, які під законом, щоб ми одержали усиновлення. От саме в той момент прийшов Ісус, народився, да, як ми співаємо пісню, що ангели склонились, звезды расступились, і сошов Спаситель ночью в Віфлеєм. І був назначений від Бога час. Ви знаєте, з самого початку, коли Адам і Єва, вони согрішили, Господь дав їм обітницю про Спасителя. Каже, буде сім'я жени. І пам'ятаєте, коли народився перший син в них, Єва возрадувалася. Я так думаю, що, напевно, вона собі міркувала, ось він уже прийшов. Оце насліддя, отой переможець, отей визволитель. Але ні, це ще не був визволитель. І отримувачі, адресати цієї обітниці померли, Адам і Єва, так і не дочекавшись Спасителя. Проходили покоління. Бог знищив перший світ потопом. Бог вибрав народ Ізраїля, дав через Мойсея заповіді, але визволителя не було. Мойсей говорив народу, це Второзаконня 18:18, що пророка, як мене, підніме Бог вам. Пошле Господь до вас, його слухайте. Але проходили століття, не приходив пророк. Не приходив той пророк, який більший за Мойсея. І, знаєте, настала повнота часу. Пройшло приблизно десь 4 тисячі років від створення світу, і ось прийшов Ісус. Ви знаєте, у Господа є, Він над часом, Він сотворив час, але Він не є в часі. Нам важко це зрозуміти, як так, але Господь не є, Він є над часом. Він одночасно бачить минуле, теперішнє і майбутнє. І в нього був цей момент Х, да, оця повнота часу. І в той час на землі склалася особлива обстановка. Ви знаєте, час народження Христа – це був час вознесення однієї держави, Римської держави, яка підкорила весь світ. Я коли думав, розмірковував над тим, дивився, трошки так досліджував той час, незвичайна людина в часи народження Христа була на троні. Звали цю людину Октавіан Август. І ви знаєте, він був досить такою, коли так вникнути, не до кінця можна зрозуміти, як йому вдавалося. Його називали щасливий. Все, що він робив, йому вдавалося. Знаєте, чим він був сильний? Він вмів на свій бік переманювати людей якимось чином. Його називали ще лисиця на троні. От він заключав союзи, і ті люди йому допомагали. І він завжди потім кидав своїх союзників. Але йому вдалося, він царював десь приблизно 40 років. І саме за його часів держава стала імперією.
Йому вдалося укріпити кордони. Йому вдалося побудувати величне місто Рим, каже, що він його прийняв цегляним, кирпічним. А коли він вже помирав, то він був мраморним. Побудував величні дуже будівлі. Саме головне, об'єднав повністю величезну державу під своєю владою. І в часи Римської держави була побудована така мережа доріг. Ще була таке прислів'я: всі дороги ведуть в Рим. Уявіть собі, що в цій державі була головна мова, яку знали дуже багато людей, особливо освічених людей. Це була, ми її зараз називаємо старогрецька або мова койне, на якій був написаний новий заповіт. І справді, коли досліджувати, що це була та повнота часу, Бог сам через людей приготував, створив такі обставини, де би Євангеліє могло безперешкодно і швидко розповсюдитися. Крім того, так склалося історично, що в всіх великих містах Риму і Римської імперії була єврейська діаспора. Пам'ятаєте, в діях апостолів, коли апостоли Павло і його супутники приходили в нове місто, куди вони йшли? Завжди в синагогу. Із синагоги починалася євангелізація. Далі дуже часто синагога відкидала, крім деяких вибраних, і було проповідь язичникам. І за короткий час ця величезна держава була євангелізована. Якби, знаєте, церква не була така медлительна, ми читаємо дії апостолів і досліджуємо, що не зразу вони зрозуміли повеління Христа. Це ще відбулося і швидше. Що я хочу сказати, друзі? У Бога є повнота часу. І прихід Христа був саме в обумовлений і приготований Богом час. І другий прихід теж є та повнота часу, і наповниться число спасених людей. І, друзі, прийде Христос знову. Сьогодні ми можемо гадати, десь когось слухати чи не слухати, такі-то роки, такі, вираховувати. Але Біблія говорить, що це не наше діло знати часи і сроки, які Отець поклав у своїй владі. Тому, безумовно, будемо довіряти Господу, будемо використовувати мудро дарований нам час. Прийде повнота часу і прийде Христос судити грішний світ. І ще я хочу сказати, що є повнота часу і в нашому житті. Вчора розмовляв з братом одним, він за кордоном, так каже, я так жалкую, каже, що я покаявся вже в такому віці, міг би, от щось Господь не посилав раніше, коли мені було там 17 років, дуже багато було змарновано в гріхах, знаєте, в беззаконнях, в залежностях часу. Я так собі подумав, що все-таки і день і час твого покаяння, Яким чином Бог теж прораховує і бачить, і знає, коли і кому посилати слово і відкривати серце. Є питання таке, як повнота часу чи поняття, яке можна прикласти і до людини. І давайте дякувати Бога, що настав той час, да, був той час в нашому житті, в нашій біографії, коли Ісус Христос вселився в наші серця, той, який був народжений в тих бідних яслях, той, який прожив життя, таке складне життя, той, який боровся і переміг, і воскрес для нашого оправдання, він певний час відродив і наш дух для спілкування з собою. Слава Ісусу Христу, друзі! І безсумнівно, говорить Післання до Тимофія, це велика таємниця благочестя. Бог був явлений у плоті. Явлений у плоті. Він прийшов до нас в тілі, як проста людина. Він був явлений нам, людям, був виправданий в дусі, зримий ангелами, проповіданий серед народів, в тому числі серед українського народу був проповіданий в силі Святого Духа, прийнятий вірою в світі, вознесений в славі. І в нашій Україні живе багато людей, які прийняли Ісуса Христа своїм Спасителем, які відкрили для Нього в певний час своє серце. Віримо, що прийде той час, прийде цей час миру, і він наближається. Ми будемо молитися, молитвами нашими наближати той час. Прийде час спокою, прийде ще час, коли в Україні знову буде, знаєте, звучати Євангеліє. Воно і зараз звучить і проповідується. Але ми віримо, і Духом Святим було сказано, що ще буде на мало время та добрий час. Будемо про це молитися, друзі. Будемо готуватися і до випробувань, тому що вони також безсумнівно прийдуть. Хай допоможе нам Господь цінувати час. Дні бо лукаві, вони так швидко минають. І в цьому наступаючому 25-му році хай Бог допоможе кожному з нас робити переоцінку цінностей. Це не лишнє буде робити завжди. Досліджувати Слово Його, вникати в себе, займатися цим постійно. Можливо, в 25-й рік когось із нашої церкви Господь покличе до себе в свої оселі. Це є Його воля, і в цьому теж є повнота часу, знаєте. Ми хотіли б всі жити довго, але хай буде воля в житті кожного з нас. Хай процеси Господні, які вже вони тривають, хай вони продовжуються. Хай благодать Божа діє і навчає нас. Ми бажаємо також, щоб наша церква зростала. Ми будемо в нашій молитві просити у Господа: Боже, дій Духом Святим. Якщо є якісь перешкоди для дії Духа Божого в нашій церкві, хай Господь відкриває. Хай ті ідоли, про які так часто говориться, да? І сьогодні було сказано, що ідоли, ідоли, хай вони, знаєте, будуть забрані з нашого життя. Хай наші серця прилипнуть до того, хто є живий, хто є вічний, хто святий, і від якого благо для кожної душі. А сила і влада ідолів хай буде знищена в ім'я Ісуса Христа. Я закликаю вас, ми ведемо дуже серйозну боротьбу.
Ми говоримо часто про це, але, знаєте, це не просто слова. Нам потрібно робити правильні рішення, робити кроки до Господа і вивільняти, звільняти наше життя від всього того важкого, від всього того, що гнітить, від всього того, що не приносить благословіння не тобі, не оточуючим. Хай Господь допоможе нам в цьому. Ми будемо молитися зараз, друзі, помолимося ще за нужди і будемо скоро переходити до другої частини служіння. Нужди, потреби народу Божого будемо нести на руках молитви до престолу.